Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають. Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодне мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались і чужини приймають, старці навіть цураються. А панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помога, як оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати?